Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з векторами у просторі і будемо роздивлятися, які ж дії можна робити з векторами. Отже, як і в планіметрії, вектор – це відрізок, для якого визначено напрям. Модулем або довжиною чи абсолютною величиною вектора А Б називають довжину відрізка А Б. Два ненульових вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих, називають колінеарними. І два вектори називають рівними, якщо вони співнапрямлені та їх модулі між собою рівні. Як бачите, все те, що ми вивчали з вами в попередніх класах. Да? Отже, давайте зараз усно виконаємо номер дванадцять два. Запишіть усі вектори, які зображено на малюнку дванадцять дванадцять. Знайшли малюнок дванадцять дванадцять. Можна в підручнику, можна на відео, кому як зручніше. І давайте подивимося, які ми бачимо тут вектори. Отже, у нас є площина бета, і на ній є вектори Н, М, Н, К, Н, Т, вектор К, А і вектор С. Пригадуємо, як ми правильно називаємо вектор. Вектор можна позначати однією літерою, наприклад, вектор С. Можна позначати двома літерами. Початок вектора і де стрілочка – це кінець вектора. Отже, називаємо вектор А Б. Якщо ми скажемо вектор Б А, це буде зовсім інший вектор. Початок його буде Б, кінець буде А. Отже, А Б і Б А – це різні вектори, да? Вони мають різний напрям, тому правильно називаємо вектори. Отже, давайте тепер попрацюємо з малюночком дванадцять одинадцять. Назвемо тут вектори А Б, Б К вектор, вектор Т Ф, вектор Ф С та вектор П. Далі. Як же ми додаємо вектори? Точно так, як і в планіметрії. Отже, в планіметрії ми додавали вектори двома способами. За трикутником, правилом трикутника та за правилом паралелограма. Як же додати вектори за правилом трикутника? Що нам треба зробити? До вектора А, наприклад, ось у мене вектор А, додаємо вектор Б, до кінця вектора А додаємо початок вектора Б. Зараз я їх підпишу. Це у мене вектор А, це у мене вектор Б. І результат, сума вектора А плюс вектор Б буде вектор, який виходить з початку вектора А і до кінця вектора Б. Отже, результат, наш вектор А плюс вектор Б. Отже, зараз ми додали вектори за правилом трикутника. Давайте додамо ці вектори за правилом паралелограма. Отже, що у нас тоді буде? Ми побудували вектор А. Далі, з кінця вектора А будуємо вектор Б. Отже, ось у нас вектор А, ось у нас вектор Б. Далі ми добудовуємо паралелограм. І діагональ нашого паралелограма і буде результат. Отже, діагональ паралелограма – це є сума наших векторів. Вектор А плюс вектор Б. І ще раз, вектори можемо додавати за двома правилами. За правилом трикутника та за правилом паралелограма. Також вектори можна віднімати. Пригадуємо, як ми віднімаємо вектори, що нам треба зробити. Ось у нас вектор А. Від кінця вектора А відкладаємо вектор Б. І результат у нас буде вектор, який йде від Б до А. Отже, це у нас вектор А. Ось у нас вектор Б. Зверніть увагу, вони виходять з однієї точки. Да? При додаванні у нас ми до кінця вектора А домальовували вектор Б. Да? При додаванні у нас вектори виходять з однієї точки. І ось наш результат. Вектор А віднімаємо вектор Б. Сподіваюсь, пригадали. Далі. Також вектор можна множити на число. І давайте зараз з вами виконаємо з підручника номер дванадцять десять. Накресліть вектор А, довжина якого дорівнює чотири сантиметри. Побудуйте вектори три а, мінус одна друга а, мінус два а і дві цілих п'ять десятих а. Отже, беру лінійку. Так, перший вектор у мене чотири сантиметри.
Ось мій вектор чотири сантиметри. Це у мене вектор А. Я його підпишу. Вектор А. Далі. Побудуйте вектор три А. Що я буду робити? Довжину вектора А чотири множити на три – дванадцять. Отже, вектор три А дорівнює дванадцять сантиметрів. Ось дванадцять сантиметрів. Підпишу його. три вектора А. Мінус одна друга вектора А. Що таке одна друга вектора А? Це половинка. Якщо у нас вектор чотири, половинка його буде два. Мінус, тобто він напрямлений в протилежну сторону. Отже, буде два сантиметри в іншу сторону. Ось у мене два сантиметри в іншу сторону. І підпишу. Мінус одна друга вектора А. Далі. Мінус два вектора А. два вектора А – це буде вісім сантиметрів і напрямлені в протилежну сторону від вектора А. Отже, вісім сантиметрів в протилежну сторону, в протилежному напрямку. Отже, підпишемо мінус два вектора А. І дві цілих п'ять десятих вектора А, чотири множимо на дві цілих п'ять десятих буде десять. У нас додатнє число в ту саму сторону, що і вектор А. Отже, вектор, який дорівнює десять сантиметрів, десять сантиметрів, в ту саму сторону напрямлений, що, що і вектор А. Отже, підпишемо дві цілих п'ять десятих вектора А. І ще раз, це у нас вектор, який в дві цілих п'ять десятих раз більше, ніж вектор А. І напрямлений в ту саму сторону, що і вектор А. Ваше домашнє завдання – накресліть вектор P, довжина якого шість сантиметрів, побудуйте вектори мінус P, одна третя вектора P, два вектора P і мінус одна ціла п'ять десятих вектора P. Чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!